Так, друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Зараз робимо відправочку, відправляємо. Людина замовила 20 корпусів, шестирамкові вулики. Нагадую, що є в нас в продажі два типи вуликів: 10-рамковий та шестирамковий. Шестирамкові вулики, вони йдуть більше як облітники. Можна, звісно, як вулики використовувати сміло, але їх ми продумали і вони досить таки модернізовані добре. Значить, у нас є розділення на дві частини, тобто можна по три рамки дві сімейки тримати. Льотки йдуть по діагоналі, один з цієї сторони, інший з іншої. Ось. Тобто одна сімеєчка туди може літати, інша сюди. Можна використовувати як обльотники нуклеуси, тому що ось таким чином стає половина 145 рамки, тобто впоперек корпуса. Ось можна використовувати як стандартний шестирамковий вулик. Нагадую, що любу комплектацію можна замовляти. Тобто запитують, а яка комплектація? Я завжди кажу, що вам потрібно. Тобто дах є ціна, дно є ціна, корпусів є ціна, годівниці на шестирамковий вулик ми робимо, на десятирамковий ми годівниць не робимо. Ось. І тобто замовляєте любу комплектацію, скільки яких деталей потрібно, абсолютно без різниці. Ось людина замовила, там 20 корпусів потрібно. Зараз ми відправляємо, значить, поміряли. У нас в одну посилочку влазить 10 корпусів, тобто 4 корпуса і по одному корпусу всередину. І он знизу ми вже спакували. Ось таким чином це буде виглядати. Тобто двома посилками поїде, габарит не перевищує 70 см. Відповідно, доставочка Укрпошти буде коштувати, я думаю, що не більше 100 гривень. Десь, ну, зазвичай ми відправляли вулик, коштує відправити десь приблизно 70-90 гривень. Тут побачимо, самому цікаво. В наступних відео, можливо, розкажу, скільки коштує така посилка. Ось, значить, приймаємо замовлення на 10 вересня. Тобто орієнтовно з 10 вересня ми вже зможемо робити нові замовлення, тому що зараз доробляємо старі замовлення, доробляємо хвости, тобто є в нас люди замовляли вулики, до них чимало корпусів, надставок. Ось, і то зараз ці всі хвости допрацьовуємо і також відливаємо вулики для себе, тому що хочемо до зими максимально пустити сім'ї у наших теплих вуликах, тому що у цих вуликах сім'ї зимують, ну, в 100 разів краще, адже вони і теплі, тобто в них фактично сім'я як в термосі сидить, не відчуває перепадів температури, особливо з такими зимами, як зараз. Адже дерев'яні вулики минулого року ми всі зимували в приміщенні, тим результатом ми задоволені, але знову ж таки це лишня робота, треба возитися, ставити. Ці вулики у нас легенькі, тепленькі, тому зараз будемо старатися максимально пересадити наші бджолосім'ї у ці вулики. Тому до 10 вересня у нас графіки щільно зайняті. Можливо, по 10-рамкових вуликах якесь замовлення і зможемо зараз зробити невелике, тому що є деякі деталі лишні, як то кажуть. Ось, а по шестирамкових то лише під замовлення і лише з 10 вересня. Тому такі от справи. Кому потрібно, замовляйте, встигайте, тому що На цей рік дуже багато маємо роботи і ну, вже з'являються певні графіки, тобто вже не можна так, як раніше, що ви сьогодні замовили, там через 3 дні вулики ми вам відправили. Зараз багато є замовлень, для себе багато потрібно робити, тому потрібно замовляти завчасно. Всім миру і добра.